Загадує бажання. Ну що, загадав бажання? Зараз підемо в зоопарк, прогуляємося. Да? Так, дивимося. Скільки коштують квитки, да?
Да.
Давай. Доброго дня. А можна нам, будь ласка, два дорослих і дитина? Ой, ось. Ага, дякуємо. А, а ну, який тут кур?
Добрий день.
Ага, добрий день.
Кормить капусточкою гарно покормити оленів з руки, бо нам п'ятдесят гривень.
Ага, яка ціна?
Там є біля оленів кран, ви можете помити руки після кормів. Брати?
А що ще? Ага, а, все.
Є зерно, якщо хочете.
Да.
Будь ласка, оплатіть на касі, будь ласка.
Давайте.
На, на касі оплатіть.
А, добре. Добре, добре.
Касір.
Візьми, Анютка.
Нет.
Зараз взяла. Доця взяла капусту кормити, да? Клас, дивись, тут голуби.
Это голуби?
Да, дивись.
Вычкапуста.
Бачиш вони які?
Да.
А хто тут?
То.
О, павлін, дивись.
Ого! Павлин.
Клас. Хочеш, дай. А, да? Клас. Смотри, дзьобає, да? Тяп-тяп-тяп. Гарненький такий. <laughs> Ну, пішли. Хто це? Якась пташка. А що написано? Що це за пташка, тато?
Це золотий фазан.
О, оце клас, да? Ні, оцей.
Вот это.
Клас. Гарненький такий. Аня, дай йому подзьобать.
Подожди. Смотри.
<laughs> А, курочки і півники люблять таке діло.
Пинок.
Вони, дивись. Смотри, зараз як дзьобне в камеру.
Ти будеш? Будеш їсти? Їсти будеш?
Дивись, який він гарний. Клас.
Ой, я сейчас...
О! Ого!
Я боюсь что-то ему такое.
<laughs> Дивись, як дзьобнув своїм дзьобом.
Дикі тварини, каже, не забувай. Бачиш? Такий олень, ти бачив олень?
Лень, ти дивися, дай капусточка, да.
А можно кормить?
Дивись. Клас.
Будеш?
Ну. Дикі тварини нагодували.
Олень, будеш?
Аня, пішли, не, не можна.
А тобі що зробила?
Дивись, який олень. Гарненький. Да?
На. Один разочок кидаєш? Да, давай.
Клас. Бачиш як? Ух ти.
Далі.
Клас.
Давай я змішаю їх. Що я
Підходь, доць, підходь.
Свині все.
Дивись, яка гарненька. Яка гарна така.
Кирил.
О, клас, вони такі бархатні.
Я?
Бачиш, які бархатні? А ну де. О, дивись, який бархат. Я не можу. Та не можна трогати.
А чо?
Дивись, доць. Доця.
А можна? А як там було гаряче?
Де твоя? Дивися, доць. Молоденький, а ну дай молоденький.
О, тут поляна. Да, гарна поляна у вас.
Не диши так на мене.
<laughs>
У нього така шутка.
Двадцять. Ух ти, які гарненькі.
На, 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 на.
Пішли. Пішли, пішли.
Держи.
Хто не хоче, бачиш?
Бать, треба отак і протримати.
Клас.
Його отганяють.
Бачиш, така, да. Да. Така територія, да? Дивись, як їм тут гарно. Чуєш? Тато. Територія класна. Клас, да? Стежечка така. По ступенечкам йдемо. Бачиш там? Да. Там можна покататися. Ось така ж стежечка. Я бачу, бачу. Клас. Пішли. Ось тобі і стежка здоров'я. Да, тата? <laughs> І давай йому, дикий кабан.
Да, ну я зібра.
Бачиш? Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Клас.
Дай йому поїсти трошки.
Розвернися так.
Я боюся, що він.
Дивись, клас. А обережно тільки. Оп.
Так, давай другим. Так, тобі.
Ні, не хоче, бачиш?
Самий голодний.
Самий голоднючий.
Клас.
Да.
Бачиш? Свиня дика. О, тато на вишку поліз.
О, я теж хочу.
І я щас піду. Ух ти. Доця. Дивись, скільки там.
Тут був п'ятий Б.
Доця.
шістнадцять нуль шість дві тисячі двадцять три.
Доця, дивись, скільки кабанчиків. Да? А ну.
Е, е, завідуйте мовчки.
<laughs> Дивись. Стільки кабанчиків лежить.
О, вони, е, да.
Всі накормлені, їсти не хотять.
Зараз пойдемо далі.
Понаїдав.
Да. Доць.
Йдемо. Мама, ти йдеш з нами.
<laughs> Куди ж я дінуся? Клас. Так взагалі. Ось так ми високо. Оп, спускаємось. Опа. Клас.
Йдемо далі.
О, ви вже все?
Да. Я хочу, щоб були мами.
Ага. І що? На цьому наша подорож закінчилась? Все?
Все.
Якось дуже мало.
Маловато будет.
Да, доця? Ну, пішли кормить оленів. Пішли? Да?
Видите, какие лисы?
Клас. Вже все.
У вас время буде.
<laughs> А ну ще каже, кому да?
Кому капусту? Кабани розкупайте капусту. Будете капусту.
<laughs> Аня. Все.
Будеш капусту?
Чи?
Платно капусту будеш?
Безкоштовно, а не безплатно, Аня.
Будеш? Не хочу.
Все, пішли далі.
Я. О! <laughs> Є бажаючі.
<laughs> Пішли далі.
Я хочу на
Ой, дивись, доця, маленький, бачиш?
маленький.
Маленький там, бачиш?
А що там наверху?
Бачиш, який там маленький є? Маленький є кабанчик. Ой, дивись.
Хто буде капусту?
<laughs>
А ну накидай йому через забор.
Капуста.
А це молоденький ще, бачиш?
І ганяють друг друга. Ну, самий великий.
За їжу, бач, вони зернятка там зернятка кинули, і вони в грязюці, бачиш, шукають. О, дивись язичком, як хоп-хоп капусточку. У!
Ого! Гля, як він його погнав.
Деруться за капусту, ти бачиш? <laughs> А тих ще не піднімеш, дивись. Вони не хочуть, вони наїлися. Ти бачиш на їх морди? Задоволені. Клас!
Да. А я ось так.
Ну все, пішли далі, оленів покормиш. Може, там ще хтось є. Подивимось, да?
Да.
Оп, оп.
Вони друг друга ганяють.
Оп. Оп. Тато, оп. Татуська. Мамуська. М. І йдемо. Хто це?
Ку-ку. Що ти тут?
Такий тут. Аня, йди покорми.
Ну він же ж тут не зря стоїть сам. Щоб його кормили.
Да.
Щоб нікому другому.
Давай, він до тебе підійде. Дай йому тут капустку. <laughs> Клас.
Та величенький дай йому.
А?
Величенький шматок.
Дивися, шушки загнув.
Ой, аж хрумтить.
Ммм, як смачно! Наче орбіт соковитий кавуна. <laughs> Ммм, мукбанк.
Як ти кажеш, що називають, що мікрофон жують?
АСМР.
АСМР. А ну. Дай великий кусочок.
Зараз. Зараз буде АСМР.
АСМР. А ну.
Це малий.
А ну. <laughs> Пішли.
А ну зараз. АСМР зараз буде.
Все, пішли. Давай. Дивись, який у них будиночок там. Клас. Бачиш, там сидять собі. Вау. Аня ще не знає, але то дитячий басейн. І там з парасольки йде така вода. І там гірки. Ось так. Думали, що тут нікого нема. Але ось там вівці, вони там сплять. Погано, напевно, видно в мене на камері, бо у Ані розрядився телефон. <laughs> А, клас. Чекаємо, бо там людей в одинадцятій годині виселять, виселення у них, і потім приберуть там все, і нам подзвонять, і ми підемо заселятися у номер. Візьмемо свої рушнички, візьмемо все. Клас. І підемо. Ти, дивись!
О, дивись, які прибігли годуватися. О, ой, дай їм поїсти, давай.
Ой, які гарненькі!
О,
<laughs> Дивись, скільки їх, доця.
дай тобі. Це англо-нубійська коза.
Ой, їх так много! Багато.
Це що, баран арійський, вівця свійська.
Баран арійський.
А!
Не мо... Обережно, ти що? <laughs> Давай, годуй. Доця, сюди давай їх, годуй тут. Доця, іди сюди, доця.
Так, окей.
Только не кусай.
Ось так, такі рослини, тварини потребують захисту, та треба берегти. Ось такі види пташок, метелики, тваринки і такі рослинки.
Тут є аудіогід. Зупинка три. <laughs> Нам сказали, поки ми чекаємо заселення, можна піти в вольєрне господарство. О, хто це кукурікнув? <laughs> Ой, такі тут гарненькі. А ну, що тут розповість нам? А ну, вмикай. А ну.
Вас вітає еколого-освітня стежка «Вольєрне господарство» Карпатського національного природного парку. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого та лютому тисяча дев'ятсот дев'яностих роках внаслідок вітровалу на території Івано-Франківської області було пошкоджено два і чотири мільйони кубометрів деревини. З них понад сто тридцять тисяч кубометрів у Карпатському національному природному парку. Ця доля не оминула територію, де на даний момент вольєрне господарство. За період тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто перших років ця територія була розчищена та створено умови для утримання тварин. У дев'ятсот дев'яносто другому році на площі п'ять і три десятих гектара було відкрито вольєрне господарство. Карпатський національний природний парк став одним із перших об'єктів природно-заповідного фонду у західному регіоні, що отримав дозвіл на утримання у неволі диких тварин. Першими мешканцями вольєрів стали олені благородні. З часом було завезено диких кабанів, створено вольєри для птахів, розчищено озерце та облаштовано рекреаційну зону. На території вольєрного господарства функціонує реабілітаційний центр для диких тварин та птахів. З метою проведення еколого-просвітницької роботи серед дітей облаштовано зелену лабораторію.
Кусає мене.
Для забезпечення спокою тварин та вашої безпеки дотримуйтесь таких основних правил. Заходити на територію вольєрного господарства лише з дозволу та у присутності працівників. Не можна годувати та турбувати тварин, це порушує режим їх годівлі. Забороняється підходити близько до огорожі вольєрів та торкатися тварин. Особливо слідкуйте за поведінкою дітей, не відпускайте їх далеко від себе. Дотримуйтесь тиші, не кричіть, не включайте звукову апаратуру. Фотографуйте тварин без фотоспалахів. Не кидайте вольєри з тваринами жодних предметів.
Екологічний босоногий маршрут, ведмежа стежка. Ось і які точки.
Чому нам треба ходити босоніж? Бачите, укріпляє захисні сили організму, змушує більш швидко циркувати кров. Бачите, закріплює м'язи ніг, нормалізує артеріальний тиск, лікує головну біль. Бачиш як? Угу. Бачиш? Ось така стежечка.
Босонога стежка.
Да. Клас. Я все кормить. <laughs> Все. Тато питається прочитати табличку, але ми не розуміємо, як воно читається.
Как они его читают, вообще непонятно.
Так на ком белый? Таня или
Ось такий для пташок будиночок. Вже проросло зернятко. <laughs> Да.